Да, я розкажу зараз.
Да. Все. Доброго дня. Розпочинаємо комісію з питань законності. На порядку денному одне питання про участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч». Е, якщо немає більше ні в кого пропозиції до порядку денного, голосуємо порядок денний.
Ні, немає.
Все, будь ласка, розказуйте нам.
Е, Шановні депутати, дякую, що ви виділили свій час. Е, В цьому році стартував експериментальний проект із сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. В рамках цього проекту передбачено, що громади, які знаходяться в тилу, це центральна частина і західна частина, допомагають громадам-форпостам. Нашу громаду в четверту хвилю включили до громад форпостів, тобто ці громади, які знаходяться в прифронтовій зоні. Е, В рамках цього меморандуму е, передбачена допомога е, для таких громад, як наша, від е, тих громад, які знаходяться в більш-менш безпечній ситуації. Це е, надання гуманітарної допомоги, тоб- тобто нам будуть надавати цю гуманітарну допомогу, організація та проведення е, культурно-освітніх заходів, інформаційно-просвітницьких, культурних, розважальних, тобто наші дітки зможуть їздити в ці громади, е, я- яка взяла на себе е, функцію з допомоги громаді форпосту. Е, Надання медично-соціальної допомоги, релокація суб'єктів господарювання у, у різних випадках, м, логістична, транспортна підтримка, сприяння волонтерській діяльності, допомога в еваку- евакуації. Тобто, якщо вдруг е, настане якась така ситуація, що необхідно буде евакуювати наше населення, ми зможемо в цю громаду е, евакувати наше населення. Допомога соціалізації – це працевлаштування, влаштування дітей до закладів освіти, ну це в рам- якщо буде е, необхідно буде евакуовувати наше населення. Організація спортивних з- змагань, підтримка ветеранів війни та членів їх сімей, надання реабілітаційних послуг в тій громаді, е, яка буде допомагати нашій громаді, ну і інші форми підтримки не заборонені законодавством. До нас звернулася Мостиська громада, Львівська область, як ви знаєте, пам'ятаєте, ми з ними уклали такий меморандум про співпрацю, і вони нам запропонували взяти участь е, в цьому проєкті для того, щоб нам допомагати. Тому даним проектом рішення пропонується взяти участь в експеритам- е, експериментальному проєкті «Пліч-опліч», схвалити меморандум про співпрацю між Южно-Мостиською громадою і Південноукраїнською міською радою і доручити міському голові підписати цей меморандум. Потім буде, після того, як він буде підписаний, він буде знову винесений на розгляд ради на затвердження. Це відповідно до закону про місцеве самоврядування. Прошу підтримати даний проект, так як ми...
Є питання? Нема. Все, тоді голосуємо. Всім дякую, до побачення.
Дякую.
Дякую. А що у нас по поводу вот.